Доброго дня, діти! Рада вітати вас! З вами я, Василина, і сьогодні з вами ми зачитаємо уривок з історії Єви Сольської "Кошеня і сонечко". Боні подобалося гратися на ромашковому полі. Чудові квіти нагадували кошеняті маленькі сонечка з білими промінцями. А сонечко Боня дуже любив. От і сьогодні його руда голівка весело миготіла серед квітів. Боня грав у піжмурки з метеликом. Хлоп! Зненацька щось плюхнулося йому на носа. Гей! Боня скосив допитливі зелені оченята. Ти хто? У нього на носі коперсалася червона комашка з чорними цятками на спині. Лоскотно, припини, пирснув Боня. Кошеня стрімголів гайнуло до мами, що приймала сонячні ванни неподалік від нього. Мамусю, дивись, хто в мене є, загукав до неї Боня. У дитинстві ми називали їх сонечками, усміхнулася мама. Ой, так ось як тебе звати, прошепотів Боня. Сонечко. Боню, привіт! До нього мчав рябий кудлатий песик. Ой, привіт, Рексе. О, а у тебе комашка на носі, таємниче повідомив песик. А вже ж, відповів котик, ніби то була звичайнісінька річ. Її звуть Сонечком. Ой, цікаво, а чому? Не знаю, розгубився Рекс. Мені конче потрібно з'ясувати. Чекай, песик замислився. Може, тому що воно одного кольору із сонцем? Боня почухав за вушком. Але ж у нього чорні цятки, сказав він, і воно зовсім не сяє. Твоя правда, запитаємо в когось ще. Діти, на цьому ми завершуємо уривок з історії. Якщо ви хочете дізнатися, чи дізналось кошенятко, чому звать його друга сонечком, приходьте до нас і прочитайте цю чудову книжечку.